Так ось застосування плівки самоклеючої захисної прозорої. Ось невідомо хто розбив вікно. І зараз заклеїли з зовнішньої сторони від продувань, від потрапляння вологи дощу, буде сніг. Коли будуть замінювати склопакет, ще невідомо, але потрібно захистити приміщення. І от в подальшому від руйнувань, пошкодження скла, воно, щоб не обвалювалось, заклеїли захисною плівкою самоклеючою прозорою. Ось таке ще застосування. Так ось заклеїли вже з двох сторін скло. Також буде збережена, скажімо, форма, щоб не розсипалося, коли буде демонтаж склопакету, щоб ніхто не поранився. Також буде триматися все разом і все буде добре.